Колектив «Сувенір» цілком собі повнолітній гурт, йому зараз 18. Починалося все з творчої співпраці з Олегом Курінним, віртуозом гри на сопілці і бандурі. Перша їхня програма і, відповідно, реліз іще на магнітній касеті була фольклорною. Та й зараз велика частина репертуару – то народні пісні. Кістяк гурту – це п'ятеро інструменталістів. Кожен має і свої сольні номери. Ансамбль творчо співпрацює з багатьма вокалістами, вибудовує із ними окремі програми.
Программа нашего концерта очень разнообразна. Тут будут участвовать и заслуженные артисты України Василь Панчук, Олена Білоконь. Потім буде і класичний блок у нас також, іспанський блок. І на заключення буде представлення у нас циганський ансамбль родини Ніколаєвих.
Живий звук, імпровізації, плюс незаїжджений український репертуар робить програму «Сувеніра». Команда пишається тим, що її відзначило журі на одному із українських телепроєктів саме за нестандартний підхід до фольклору.
Ми приймали участь в четвертому сезоні «Україна має талант», і всі судді нам сказали так, і все дуже сподобалося, і вже крутять у нас 4 сезони поспіль.
Та українською програмою «Сувенір», ясна річ, не обмежується. Їхнє виконання класичних творів має свіжий підхід і сміливе використання нетипових інструментів. І навіть любителів латиноамериканських запальних ритмів може задовольнити «Сувенір», а точніше соліст Еміль. Хлопець із Баку зійде за свого і серед ромів, і серед іспанців. Їхню музику полюбив іще в школі, коли вчився грати на гітарі.
Учился я в Азербайджане, я в Баку. Учился, у меня образование музыкальное есть, но не вокальное, это инструментальное. Я на несколько восточных инструментов играю. Ну вот как-то я в Баку начал работать латиноамериканской группой, которая, так скажем, направление у них латиноамериканское. Ну и как-то вот понравилось. А потом начал петь. Гитара заставила петь.
Сальса, кізомба, румба, фламенка, репертуар Gypsy Kings, кавери на Давіда Бісболя – все це можна було почути і побачити у виконанні «Сувеніра». А ще ансамбль має цілу окрему програму запальних ромських ритмів, дещиця із якої прозвучала і на концерті в театрі Гоголя.